Морський вовк. Джек Лондон. Читає Людмила Лавренюк. Розділ восьмий. Часом я думаю, що Вовк Ларсен божевільний. Або принаймні напівбожевільний, такі в нього чудні примхи й вибрики, а іноді мені здається, що він має дані на велику людину, на генія. Але зрештою я переконаний, що він справжній тип первісної людини, яка народилася з запізненням на тисячу років або поколінь і є анархізмом у нашу добу високої цивілізації. Він, безперечно, що найяскравіший індивідуаліст. Та цього мало, він ще й дуже самотній. У нього нема нічого спільного з іншими людьми на кораблі. Його страшна фізична і неабияка розумова сила відгороджують його від інших. Він ставиться до них як до дітей, не лише до матросів, але й до мисливців. Він примушує себе сходити до їхнього рівня і гратися з ними, наче з цуценятами. А то він досліджує їх жорстокою рукою вівісектора, аналізує їхні розумові процеси і зазирає в душі, немов хоче дізнатися, з якого матеріалу ті, ті душі зроблено. Я багато разів бачив, як за столом, як він ображав котрогось мисливця спокійно й байдуже, а тоді зацікавлено зважував його вчинки, відповіді, злостиві гримаси. Мені, що розумів, у чому тут річ, це здавалося смішним. Що ж до вибухів його власного гніву, то я був певний, що то не справжні, а вдавані емоції, що то експерименти, просто маніра, до якої він удається в стосунках з людьми. Після смерті його помічника я, либонь, жодного разу не бачив Ларсена не в жарт сердитого, та й не хотів би, правду мовивши, бачити, як виявляється страшна сила цього чоловіка. Коли вже зайшло за його примхи, то я розповім, що трапилося з Томасом Магріджем у кают-компанії. І, до речі, докінчу про той інцидент, що я був торкався його. Якось по обіді, що був опівдні, коли я кінчив прибирати зі столу, трапом до кают-компанії зійшли Вовк Ларсен і Томас Магрідж. Хоч кок і мав за комірок, хід до якого був з кают-компанії, але в самій кают-компанії він ніколи не важився довше стриміти і прошмигнув туди й назад раз другий на день, мов полохливий привид. Отже, ти вмієш грати в Наполеона, з відтінком якогось задоволення в голосі сказав Вовк Ларсен. Я так. І думав, ти ж англієць, я сам вивчився його на англійських суднах. Томас Магрідж, цей докінчений бевзень, був сам не свій від такої честі, що капітан по-товариському розмовляє з ним. Його чваньковиті міни й ретельне намагання поводитись невимушено, як людина, що, мовляв, народилася для кращого життя, викликали б огиду, коли б не здавалися такі смішні. Він зовсім не зважував моєї присутності, йому було просто не до мене. Мені навіть важко вгадати, які божевільні видива пролітали перед його безбарвними водяними очима. «Принеси карти, Гампе», – наказав Вовк Ларсен, коли вони сіли за стіл, – «та подай сигари й віскі. Візьмеш у скриньці в мене під ліжком».
Повернувшись, я ще встиг почути, як Магріч закидав на здогад про якусь таємницю, пов'язану з його народженням, що, що, мовляв, він син джентльмена, але збився з путі. І йому навіть платять за те, щоб він не повертався до Англії. Добре платять, сер, провадив він, аби тільки був якнайдалі від них. Я приніс звичайні чарки, але Вовк Ларсен насупився, похитав головою і жестом показав мені принести склянки. Він налив їх на дві третини нерозбавленим віскі, джентльменським питвом, як сказав Томас Магріч, і вони цокнулися склянками за славну гру нап. Запалили сигари і почали е, тасувати та здавати карти. Вони грали на гроші, дедалі збільшуючи ставки. Пили віскі, випили геть усе, і я мусив принести ще. Я не знаю, чесно грав Вовк Ларсен чи махлював, він на все здатний. Але він раз у раз вигравав. Кок частенько ходив по гроші до свого ліжка, і все це з великою пихою, однак приносив лише по кілька доларів. Він осоловів, став нецеремонний, погано бачив карти і ледве на стільці сидів. Вирушаючи вже вкотре знову по гроші, він схопив Вовка Ларсена масним пальцем за петельку й тупувато забубонів. «В мене є гроші, в мене є гроші, я ж вам кажу, я син джентльмена». Вовк Ларсен не був п'яний, хоч він і вихиляв склянку за склянкою, до того ще й наливаючи їх ущерть, та на ньому те зовсім не позначалося. Здавалося, що й кокові витівки його зовсім не тішать. Нарешті, голосно заявивши, що він може програвати як джентльмен, Кок поставив на кін останні гроші і програв. Тоді схилив голову на руки і заплакав. Вовк Ларсен цікаво подивився на нього, наче мав замір проаналізувати його, але раптом передумав, бо напевно вирішив, що тут, власне, й аналізувати немає чого. «Гампе», – звернувся він до мене, підкреслено ввічливо, – «будь ласка, візьміть пана Магріджа під руку і допоможіть йому вийти на палубу, він почуває себе не дуже добре. І скажіть Джонсонові вилити на нього кілька відер морської води», – додав він тихіше так, щоб тільки я чув. На палубі передав пана Магріджа двом матросам, що весело вишкілили зуби, почувши про капітанів наказ. Пан Магрідж усе бурмотів сонно, що він син джентльмена. Сходячи до кают-компанії, прибрали стіл, я почув, як він вереснув, коли на нього линули перше відро води. Вовк Ларсен лічив виграні гроші. «Якраз сто вісімдесят п'ять доларів», – сказав він голосно. «Я так і думав, злидень, прийшов сюди без шелінга в кишені». «І те, що ви виграли, належить мені, сер», – сміливо заявив я. Він глузливо усміхнувся і відповів: «Я теж, Гампе, вчився свого часу трохи граматики, і думаю, що ви плутаєте форми часу. Належало мені, треба було вам сказати, а не належить мені». «Це питання не граматики, а етики», – відповів я. Минула якась хвилина, поки він відповів.
Знаєте, Гампе, звільно почав він, мовлячи поважно і з відтінком смутку в голосі, це вперше зроду я чую слово «етика». Ви і я, нас тільки двоє на цьому судні знають його значення. Колись, провадив він, промовивши, я мріяв вести бесіди з людьми, що розмовляють такою мовою, мріяв підвестися над життям, серед якого народився. Я мріяв про товариство людей, що розважають на такі теми, як етика. І ось уперше я чую це слово з живих уст. Але все це між іншим, бо ви не маєте рації, це питання не граматики і не етики, а просто факту. Звісно, сказав я, те, що гроші у вас, це факт. Його обличчя засяяло, йому, певно, сподобалась моя проникливість. Але ви відхиляєтесь від суті питання, вів я далі, що пов'язане з правом. Он воно як, зауважив він, скрививши, скривившись. Я бачу, ви ще вірите в такі речі, як право, як правда і неправда. А ви не вірите зовсім? Спитав я. Ані на крихту. Сила – це право. Ото й усе. Хто кволий, той неправий, або можна приблизно ще так. Добре бути дужим і погано кволим. Ще краще сказати, дужим бути приємно, бо це вигідно, а кволим бути неприємно, бо це невигідно. Ось наразі мати ці гроші приємно, це добре для того, хто має їх. І тому, мігши мати ці гроші, я скривдив би себе й те життя, що в мені, якби віддав їх вам, відмовившись від приємності мати їх самому. Але ви кривдите мене, беручи їх, заперечив я. Зовсім ні. Одна людина не може скривдити іншу, вона може скривдити тільки себе саму. Я бачу, що завжди вчиняю кривду, коли враховую чужі інтереси. Невже ви цього не розумієте? Як можуть дві часточки закваски вважати себе скривдженими, коли вони одна одну хочуть пожерти? Це ж закладене в їхній природі – намагатися когось проковтнути і не датися проковтнути. Коли вони відступають від цього закону, вони чинять гріх. То ви не вірите в альтруїзм? Спитав я. Це слово видалося йому наче знайомим, але змусило замислитись. Стривайте, це щось подібне до співробітництва. Деякий зв'язок тут є, відповів я, не дивуючись цим разом прогалині в його словнику, набутому читанням і самоосвітою. Наукою його ніхто не керував, і хоч думав він багато, але говорив мало, а то й зовсім мовчав. Альтруїстичний вчинок – це вчинок задля добра інших людей, вчинок некорисливий на протилежність до вчинку заради себе, тобто егоїстичного. Він кивнув головою. О, так, тепер пригадую, мені траплялося це слово у Спенсера. У Спенсера? Вигукнув я. Невже ви читали його?
Не дуже багато, визнав він, я цілком зрозумів основні засади, але на біології вітер покинув мої вітрила, а на психології я й зовсім опинився в мертвому штилі і надовго. По щирості кажучи, я не міг зрозуміти, куди він гне. Спершу я гадав, що причина в убозтві мого розуму, але потім зрозумів, що мені просто бракувало підготовки. Я не мав відповідної бази, тільки Спенсер та я знаємо, чого він мені коштував, але з його даних етики я дещо виніс. Оце там я здибав альтруїзм і тепер пригадую, як його було там ужито. Я не уявляв собі, що могла винести ця людина з творів Спенсера. Я пам'ятаю Спенсера досить добре, аби знати, що альтруїзм лежить в основі його ідеалу людської поведінки. Вовк Ларсен, очевидно, просіяв науку великого філософа, вибираючи з неї те, що відповідало його потребам і бажанням, а решту відкидаючи. Що ж ви ще звідти винесли? Спитав я. Він трохи сунув брови, напружено підшукуючи належні вислови для думок, про які він ніколи ще не говорив ні з ким. Я почувався піднесено. Тепер я заглиблювався йому в душу, так само, як він звик заглиблюватися в інші душі. Я досліджував незнайомі землі, і дивна, дуже дивна картина розгорнулася перед моїми очима. Коротко кажучи, почав він, Спенсер висловлює приблизно таку думку. По-перше, людина має дбати за власний добробут. Це морально і добре. По-друге, вона має дбати про добробут своїх дітей. По-третє, вона має дбати про добробут людства. Але найвищий, найкращий і найсправедливіший учинок, докинув я, це коли водночас він корисний і для тебе, і для твоїх дітей, і для всього людства. Я б так не сказав, відповів він. Не бачу в цьому ні потреби, ні здорового глузду. Я відкидаю людство і дітей. Заради них я не поступлюся нічим. Все це сентиментальні витребеньки, принаймні для того, хто не вірить у вічне життя. Ви самі не можете цього не розуміти. Якби мене чекало безсмертя, альтруїзм був би платнею за цього, я міг би хто знає як піднести свою душу. Але попереду нема нічого вічного, окрім смерті, а закваска життя грає в мені ненадовго. Тож було б неморально принести себе в жертву. Жертва з мого боку, що хоч на мить скоротила б це грання, нерозумна, бо навіть несправедлива щодо самого себе, це просто злочин. Я не повинен нічого втратити, і кожний мій фермент треба використати якнайдоцільніше. Вічна нерухомість, що згодом прийде до мене, не полегшає й не поважчає від того, чи я пожертвую себе заради когось, а чи ні, в той короткий час, поки грає моя життєва закваска. Тоді ви індивідуаліст, матеріаліст, а отже й гедоніст. Важкі слова, засміявся він. Але що означає гедоніст?
Я пояснив йому, і він кивнув згідливо головою. До того ж ви така людина, провадив я далі, що їй не можна довіряти, навіть у дрібницях, коли справа хоч трохи торкається егоїстичних інтересів. Тепер ви починаєте розуміти, сказав він, радісно всміхаючись. Ви людина цілком позбавлена того, що світ зве моральністю. Так. Людина, що їй треба завжди боятись. Саме так. Боятись, як змії, тигра, акули. Тепер ви знаєте мене, сказав він. Знаєте мене так, як узагалі мене знають. Мене називають вовком. Ви якась потвора, додав я відважно. Калібан, що думав про Сетобоса. Діяв так, як ви дієте, коли раптом здолає вас якась примха. Ла- Ларсен посхмурнів, не зрозумівши порівняння, він, очевидячки, не чув е, знайомий з цією, він, очевидячки, не був знайомий з цією поемою. Я саме читаю Браунінга, признався він, але щось не дається він мені. Е, ще не так далеко зайшов, а вже ладен й кинути. Щоб не розводитись довго, скажу просто, що я приніс книжку з його каюти і прочитав йому вголос Калібана. Він був у захопленні. Цей примітивний погляд на речі й спосіб мислення він цілком розумів. Раз у раз він уривав мене своїми зауваженнями й критикою. Коли я закінчив, він звелів мені перечитати поему вдруге й утретє. Потому ми зав'язували дискусію про філософію, науку, еволюцію, релігію. Він виявляв хиби самоука, а також упевненість і прямолінійність, властиву первісному розумі. Саме в простоті міркувань полягала його сила, і матеріалізм його був переконливіший, аніж витончений і складний матеріалізм Чарлі Фарасета. Не скажу, що Ларсен переконав мене, я був страшенно впертий, і, як казав Фарасен, темпераментний ідеаліст. Але він штурмував останні передмур'я моєї віри з такою силою, яка мимоволі викликала пошану, дарма що я не погоджувався з ним. Час минав. Пора вже було на вечерю, а стола ще й не накрито. Я почав непокоїтись, а коли Томас Магріч, лютий як чорт, заглянув униз, я підвівся, щоб узятися за свої обов'язки, але вовк Ларсен гукнув його. Сьогодні, кухарю, попораєшся сам, Гамп мені потрібен, обходься без нього. І знову трапилося неймовірне. Ввечері я сидів за столом з капітаном і мисливцями, тоді як Томас Магріч обслуговував нас, а опісля мив посуд. Це була калібанівська примха вовка Ларсена, і я побоювався, що матиму з неї самі прикрощі. А тим часом ми розмовляли і розмовляли, що дужче дратувало мисливців, бо вони з нашої розмови нічогісінько не розуміли.